Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, задарми Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Та не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб в тій хатині не жило. А хату раєм називають, не називають тільки раєм оті хатиночки у гаї, над чистим ставом, край села. Мене та мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло та неволю. Робота тяжка, ніколи й помолиться не дадуть. Та матір доброю.